Для нас з вами. Разом порозмірковувати ще над Словом Господнім. Господь дає таке благоприятне время для нас з вами. Е, я якось так буквально нещодавно, ну трошки пройшов час, але буквально нещодавно там від'їжджав деяку командіровку і не в одне місце. І знаєте, проїжджаємо і Вінницькою областю, і не тільки, і там, якщо ви замічали, були такі таблички на синьому фоні, на коричневому фоні, і таке указателі там в сторону пам'ятка жертв Холокосту. Можливо, ви проїжджали по дорогах, це є і в Вінницькій області, ближче до Житомирської, і в остальних областях. Я, е, скажу чесно, ці таблички бачив, але на ті місця ніколи не заїжджав, просто знав, що вони там є. Якось одного разу я їхав і вспоминав цю всю якби, історію, ту, яку читав, ту, яку знав, одного е, такого більш юного часу. Мене сильно ця історія, вона, ну, вражала, якби навіть захоплювала, стільки багато людей в той час вони загинули несправедливо, незаконно. Це був справжній терор, і над людьми знущалися, як тільки могли. Це були не просто катування, це були не просто там якісь знущання, це було просто знищення народу, але Господь цього не допустив. Але тим не менш, я думаю, той, хто дізнавався або цікавився колись цю інформацією, приблизно до шести мільйонів євреїв за чотири роки Холокосту вони були знищеними. Просто стерті, спалені з лиця землі. І ось одного такого дня я проїжджав по дорозі, були різні думки, і знаєте, коли я прочитав цю табличку, я вспомнив, як одного разу я завжди мріяв, або коли буду там в Польщі, або в Німеччині, заїхати, подивитися у ті місця, вони лишилися зараз музеями, ну як то воно все відбувалося? І я вспомнив одного разу, пару років назад, коли ми з групою їхали на богослужіння в, в гори в Польщі, ми там служили, і до цього ми заїхали в Люблін, і в Любліні ми попали в третій по величині такий конц, концлагер оцей. І він називається Майданик. Можливо, хтось про це чув, можливо, навіть хтось його відвідував. І знаєте, такі враження навівають вони для людей, у яких більш таке м'якше серце, це, ну, сльози, люди равнодушними до цього не лишаються. Ти заходиш і дивишся численні бараки, і там залишився цей запах деревини, і він такий специфічний, соломи, деревини, ці трьохярусні кроваті, на яких там лежали по сто людей. Ну, просто абсолютно ніяких людських умов там не було. І знаєте, ми проходили по цьому табору, воно так неприємно, потім в одній із кімнат були, ну, мільйони пар обуві, тобто за чотири роки, скільки цей лагер, ну, существував, там, або навіть за п'ять, ну, накопилося стільки віщей, і вони всі збереглися. І знаєте, воно, ну, навіює такі, Важкі такі враження, тому що одяг і взуття лишилося, а людей цих вже давно немає, і їх просто знищили. І таким піком воспоминань про, про, ну, про, це, якби, про ці події, це остання така точка, там були поля вдалі, зараз там нічого не засі-, не засівається. Євреї, і не тільки, там були і ув'язнені поляки за якісь політичні розногласія з німцями. Вони працювали на тих полях. Ну, зараз вони просто пустують, то якби такий меморіал остався. І там численні поля, і день, і ніч вони працювали, і потім, коли наказували якийсь наказ, їх просто якби в одну ніч збирали всіх і спалювали. Ми були також в цих таких кирпічних печах з металевими такими конструкціями, щоб вони не плавилися від тої температури. Вот. Ну, це вся жутка картина. Але останнім таким етапом цього лагеря, уже музея, був такий великий саркофаг, змурований, з великим куполом. Він виднівся вдалі біля цих полів, це вже було далі від бараків, там така була стежинка. І я обратив внимання, що дуже багато євреїв посіщають якби ці місця до сих пір. І коли ми приблизилися до цього саркофагу, я спочатку не зрозумів, що там воно таке, воно під відкритим небом. Я просто подивився туди, це приблизно такий саркофаг, десь приблизно в діаметрі метрів тридцять-п'ятдесят, круглий, і в глибину непонятно скільки, і там просто насип землі. І я якби думав, ну може це якась меморіальна пам'ятка, можливо, це там, ну, в голову навіть мислі не могли прийти. І потім, коли я запитався, ми вже виходили з того саркофага і хотіли вже йти якби на вихід назад до Любліна міста. Я запитався, і мені розповіли, що ти тільки що був на місці, де весь прах спалених людей звозили в цей саркофаг і його просто присипали землею, бо прах спалений, він, ну, як пепел, він розвівається. І каже, багацько цього пепла вони на цих полях розсіяли. Через то воно як меморіальна пам'ятка, зараз там якби нічого не відбувається. Вони поначалу якби його розсіювали на ті рослини, як, як, ну, як удобрення. Ну, як би це морально не звучало, да, сложно, але це правда. А потім вони просто почали зсипати це все в ці саркофаги. І вони просто присипали землею. Ви уявіть собі, десь приблизно п'ятдесят метрів діаметру, непонятно скільки в глибину, і просто зверху притрушений землею. То прах людей спалених. Це третій по величині концтабір. І знаєте, ці такі враження, вони лишилися, ну, на неділі, на пам'яті, ми багато там фотографували, але це важка історія для, для євреїв, для ізраїльського народу. Коли шість мільйонів з їхньої національності, які жили в різних куточках землі, були просто жорстко знищені за чотири роки. Хоча їхнє приниження розпочалося з тридцять дев'ятого, але ближче з сорок першого почалося таке масове знищення їх.
І ось, брати мої сестри, до чого я розказав оцю всю історію. І для мене, як для людини, просто незрозуміло жорстокосердя людей, які це чинили. Наскільки жорсткою була ідеологія цих людей, на що вони взагалі розраховували, на чому вони основувалися. Так нещадно нищити не просто дорослих чоловіків, не просто їхніх жінок, а всіх попідряд. І дітей, малих, тільки-тільки народжених, не було різниці. Наскільки жорстоке серце було. Я хочу прочитати одну історію, дуже цікаву історію, ви її знаєте в Біблії, в Новому Заповіті. Ісус Христос, коли бувши на землі, зіткнувся з такою ситуацією. Це від Матфія, дванадцятий розділ, з п'ятого вірша. «Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священики в храмі порушують суботу та є виновні? Та є невинні, перепрошую. Я ж кажу вам, що тут є щось більш, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи не осуджували б невинних. Адже Син людський є володарем і суботи. І вирушивши звідти, він прийшов до їхньої синагоги. Там був чоловік, який мав суху руку, і щоб його звинуватити, запитали, кажучи, чи годиться в суботу оздоровлювати. А він відказав їм, чи є хтось з-поміж вас, хто має одну вівцю, і коли вона в суботу впаде в яму, то не візьме її та й не витягне. А наскільки ціннішою за вівцю є людина, тому годиться і в суботу робити добро. Тоді каже чоловікові, простягни свою руку. Той простягнув, і вона стала здоровою, як і друга. А фарисеї вийшли і вчинили проти нього змову, як його погубити. Ісус же, довідавшись про це, відійшов звідти. Така благословенна історія відбулася з чоловіком, який мав суху руку. І він страждав, він, в нього було життя не схоже, як у нас з вами. Він переживав певний дискомфорт, він нею, я думаю, не міг робити, тому що, наскільки я розумію, можливо, я трошки неправий, але як я розумію, це рука, яка, ну, не працює. Може, нею можна щось підтримати, але вона тебе не слухається, так як, наприклад, здорова, хороша рука. І ось Ісус Христос перед тим, як піти в синагогу, Він мав певне спілкування і казав, подивіться на закон. Бо священники, вони теж його порушують в суботу, і це не рахується їм в неправедність. Но на це ви не зважаєте, а на те, що в суботу робити добре діло, то ви якби, ну, заперечуєте, доказуєте про те, що це так не повинно бути. І наскільки для вас закон важливіший, чим просто ваше милосердя. Дивіться, обична картина. В цих людей була вівця. Представимо, в одного із цих чиновників була вівця, можливо, десятки, можливо, сотні. І одна із них впала. Вівця – це гроші, брати і сестри, чи не гроші?
Ну, на той час, ну, якби така була система, чи то бартера, як його назвати, чи якось по-другому, жива одиниця тварин – це було, ну, то, за що чого ти можеш жити або чимось розраховуватися, продавати, купляти. Ну, це були живі гроші. І от він каже, оці живі гроші для вас дуже важливі. В суботу ця вівця впаде, це ж гроші. Ви її не піднімете. Що з вівцею буде, якщо день вона в тій ямі полеже? А може на слідуюче утро ти прийдеш, а вона вже помре, померла, або вдарилася, там забилася. Ну, чи, чи в своїх інтересах ти не зробиш цього в суботу? Бог звертається до них. Як ви думаєте, він, вони зрозуміли те, що він казав? Я думаю, насчет вівці зрозуміли. Я думаю, що вони понімали, що так, як він каже, вони би в суботу так і зробили. І питається чисто логічне питання. Якщо вівцю ви в суботу доставали, то хіба людина не більша від вівці? Що мені забороняє її сьогодні зробити здоровою? І ви просто подивіться, це не одна історія, але я просто за браком часу, щоб багато не зосередоточуватись на різних історіях, їх є дуже багато. І в Старому, і в Новому Заповіті. І ми тут от із цього вже бачимо їхнє жорстокосердя. Звучать такі слова: коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи не осуджували б невинних. І знаєте, читаючи оце місце Святого Письма, це воно записано в книга пророка Осії, шостий розділ, шостий вірш. Зачитаю з п'ятого. «Тому я картав їх через пророків, я їх вбивав приречених моїх уст, і мої присуди були зрозумілі, як світлий день. Адже я бажаю милосердя, а не жертви, пізнання Бога більше за всепалення. Вони ж, які перші люди порушили заповіт, зрадили мене там. Адже я бажаю милосердя, а не жертви, і Бога, богопізнання більше за всепалення». Ем, часто, брати і сестри, коли я розмірковував над, наприклад, такими спорними ситуаціями між своїми друзями, такими життєвими ситуаціями між нами, не буду їх приводити прям так більш конкретніше, но е, скажу такий результат. Коли я розмірковував над якимись такими конфліктними, спорними ситуаціями, чесно признаюся, на свій стид, я іноді себе знаходив таким самим. Порою в житті нам не хватає цього милосердя. І я замічаю, порою і мені, моєму серцю, не хватає оцієї м'якості до свого ближнього. Часто я дивлюся на свого ближнього, який, можливо, в чомусь порушив то, щоб я би зробив би по-другому. Мені не хватає сили до нього поставитись з поніманням і з милосердям. І Господь Бог до них звертається вже простими речами, а вони настільки загрубілі, що того зрозуміти навіть не можуть.
Е, зачитаю ще одне місце з того письма, книга пророка Ісаїї, перших вісім віршів. «Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа. Я зіллю на нього Святого Духа, і він, він встановить серед народів правосуддя. Він не кричатиме і не підвищуватиме, підвищуватиме голосу, на вулицях не буде чути його волання. Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить. Проте справедливо звершитиме суд. Не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя, і на його закон покладатимуться острови. Так говорить Господь Бог, котрий створив небеса і розпростер їх, котрий встановив простори землі, все, що на ній, та дає дихання людям, котрі на ній живуть, і дух життя усьому, що рухається по ній. Я Господь, покликав тебе у праведності, триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе. Я учиню тебе заповітом для народів, світочем пламен, аби відкрити очі сліпим, вивести в'язнів із в'язниць, з темниць тих, котрі живуть у темряві. Я Господь, таке моє ім'я, не поступлюсь своєю славою іншому, своєї хвали не віддам різьбленим ідолам. Слава Ісусу Христу! Якщо ми уважно слухали, можливо, по-російськи цей би текст би звучав би, можливо, трошки ближче до нас. Українська мова, вона така дуже дзвінка. Є такі слова, які навіть я порою до кінця не розумію. Але, тим не менш, наша мова, вона прекрасно описує велич нашого Господа. І от якщо ми старалися вслухатися в цих вісім віршиків, Господь каже, ось мій слуга. Це говорилося про Ісуса Христа. Він прийде на землю і буде чинити так. І от ви просто подивіться, як Господь в пророчому слові показує немов би почерк нашого Ісуса Христа. Як Він поступає? Каже, Він не кричатиме і не підвищуватиме голосу. На вулицях не буде чути його волання. Тростини надломленої він не доламає і тліючого гнота не погасить. Проте справедливо звершуватиме суд. Хто це? Це наш Ісус Христос, слава Йому за це. Він був смиренним, Він був добрим серцем, Він був милосердним. Багато із людей дивляться на ці ситуації, коли Він чомусь чудеса робив часто в суботу. Ви обращали на це внимання? Я чув таку думку, що не мов би його характер такий, що він то спеціально, навмисно робив, щоб якоби цих людей трошки, ну, підбурювати. Чи це хотів показати Ісус Христос? Він був милосердним, Він був прекрасним характером. І то, що Він це робив в суботу, Він хотів показати тільки одне. Для вас ваше важливе, а людина, яка страждає, ви її ставите ні за що. Що Він цим хотів показати? Свою владу? Для чого Ісусу Христу доказувати свою владу?
Він і так всемогутній. Цим він хотів показати, що для нього важливе милосердне серце до свого ближнього. А вони своїх ближніх ставили ні в що. Оскільки ми заговорили за е, історію цю про Холокост, фігурують в історії таких дві яскравих персонажа. Про одного ви дуже яскраво знаєте, тому що багато літератури і навіть кінематографа вони використали його персону. А про другу жінку я більш ніж впевнений, мало хто чув. Але тим не менш, в історії цих чотирьох років страшенної війни і Холокосту фігурували двоє людей. Один із яких був Оскар Шиндлер, а другу звали Ірена Синдлерова. В них похожі фамілії, але це не родичі. Оскар Шиндлер, він був підприємцем. Німець по національності, народився в Чехії, але переїхав жити до Німеччини. Його батько тримав заводи, він пізніше створив свою спілку банківську, в нього було грошей дуже багато. І війна – це для нього був шанс розбагатіти. І коли він приїхав, як ви думаєте, чому він наймав євреїв, а не поляків на роботу? Це відбувалося тільки по одній причині. Євреї обходилися в три рази дешевше. Євреям зарплату не платили, за то цю частинку, яка що три рази дешевше від поляків, воно йшло на обезпечення ес ес військ в Німеччині. І спочатку це було з таким наміром. І потім щось відбулося. Незрозуміло. В нього було великі статки. І коли він в один прекрасний момент побачив, наскільки знущаються над цими людьми, в його серці щось перемінилося. Він не став кращим. Він не став жити праведніше, він не прийняв Ісуса Христа, свого Спасителя, на превеликий жаль. Хоча ця людина похоронена на горі Сіон, як той, який зробив великий подвиг під страхом смерті. І от щось відбулося, щось Господь перемінив в його серці, і він на тисячу двісті євреїв, яких врятував, із них вісімсот чоловіків, приблизно триста жінок і сто дітей. Він заплатив приблизно три мільйона рейхсмарок. Це було величезне состояння. І знаєте, коли я дочитував цю історію до кінця, я колись цей приклад приводив, мені завжди казалося, оце зараз його Господь після війни благословить. Такий статок втратити, щоб спасти тисячу двісті людей. І закінчив своє життя небагато, жив на милостиню цих людей, цих сімей, які врятувалися. Вони роз'їхалися після цієї всієї ситуації, після звільнення по різним країнам. І до кінця своїх днів, в сімдесят шостому році, він жив в ніщиті, і так і помер. І не написано, що він прийняв Ісуса Христа, свого Спасителя, або повірив в Бога.
І так і залишився при всьому своєму. Питання. Людина пожертвувала всім. Проснулося в нього милосердя. Його серце здрогнуло, коли він бачив цей гніт. І Господь його состояння використав для того, щоб люди побачили, що все-таки щось людське в серці, воно дуже цінне. І часто ми ним нехтуємо. А Господь прийшов нам це з вами показати. Слава йому за це. Своїм прикладом Він показав нам милосердя, правда? Я на минулій проповіді задавав таке питання, чому він не зійшов з хреста? Невже не міг? Невже не міг показати владу? Люди не зрозуміли, не для цього він прийшов. Він не прийшов щось доказати. Він прийшов померти. За, для, заради чого? За нас з вами. Слава Ісусу Христу! Він хотів милосердя. І сьогодні від нас хоче милосердя. Милосердя превозноситься над судом. Милость превозноситься над судом. Друга історія, вона більш така розчульна. Ірена Сендлерова, в неї жіноча фамілія, до речі, Кшижановська. Це була людина, яка працювала в Красному Хресті, вона була молодою дівчиною. І так трапилася історія, що коли вона потрапила в концлагер як медпрацівник, обична санітарка. Я так вірю, Бог також побудив її таке милосердне серце, оскільки вона була, ну, в мед- медпрацівником. За чотири роки вона врятувала дві тисячі з половиною дитячих життів, тайком вивозячи їх із цих концлагерів. Яким образом? Новонароджених або досить маленьких дітей вона вивозила в коробках, перед цим давала їм снотворне. Діти засипали, заспокоювалися, пробивала дирочки в цих коробках, а це коробки були під, від тих веществ, можливо, навіть від того газу або тих хімікатів, які привозили в цей концлагер. І на грузовиках цими коробками вона цих дітей потихеньку відправляла і передавала якби туди, де було більш спокійніше, ну, на певний час на обезпечення. І вона, і її друзі, ну в більшості це була її ініціатива, молода дівчина, виводила дітей один за одного, ризикувала своїм життям, і в сорок третьому році її спіймали. Над нею знущалися, вибивали інформацію, щоб вона видала своїх остальних людей, з якими вони робили цей злочин. Вона в той час дуже сильно пострадала, і потім її присудили до смертної казні. І коли її вели на смертну казнь, то ці люди, які були призвані зробити цей смертний вирок, щось в їхньому серці відбулося, і вони підписали документ, документ, що її розстріляли, а на самом деле її відпустили, і вона втекла, до кінця війни ніде не фігурувала. Не чудо, брати і сестри? Вона знала, що їй за це буде?
Але її милосердне серце, безкорисне, дві з половиною тисячі дітей, які сьогодні мають свої сім'ї, багато із них, вони живуть зараз в Ізраїлі. Чому я так кажу? Історія так далі каже. Вона імена цих дітей писала на маленьких папірцях і складала в стекляну баночку, яку закапувала в землю в своєї подруги в саду. І після війни вона ту баночку достала, і по цим іменам вони зібрали повний список, знайшли, де були рідні живі, і передали тим сім'ям, а більшості їхніх рідних були в Ізраїлі. І через то ці діти були переправлені туди. Брати мої сестри, дві людини, два милосердних серця. І скільки сімей збережено. Хочу прочитати ще раз. Коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи б не осуджували б невинних. Брати мої сестри, милосердя, воно завжди превозноситься над судом. Які б в житті б ситуації не були, Господь від нас хоче милосердя. Не прості часи сьогодні з вами. Не просто говорити про добре серце. Але Бог нам цей приклад дав. Давайте його прославимо і попросимо в любих ситуаціях життєвих залишатися завжди Господніми і милосердними. Амінь. Слава, слава, хвала, хвала, Господь, хвала, Господь. Рабаралайде, рабарабаралайде, рибірі седе, рибірі клабаралайде. Арманаскібеде, рибеде глейде, крамарасаде, рибірі пламене. Аллилуйя, рабарабаралайде, крамарасанде, ребеде кременестаменес. О Ісусе, краманастамен, хрибірі біде, ребедестамене, глорія. Господь, кремедестайде, ременескелдер биде фрайдер, краманасайде, краманастамен, ременесайде, ребіде клабаралайде, крамана гордо, скарабаралайде, стайде, Рамана глюребі, арабаралайде, кармана пламенес, армінескілдер, биде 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 плайде, рабарабаралайде, армана скарабаралайде, ребіде пламенес, скалдер, биде биде, Ременескілдер, биде плайзер, биде фребеде, алманастамене, Руменескіл бадагade, крамана бадара бадара гой, Алманаскілдер, бере бере бере, Арманаскара бара бара лайдер, бере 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 плайдере, Аволоші осанна, аволоші хвала, кабана гелдер, Милосердний ім'я Твоє, слава Тобі, Господь. Бог мій, те, що ми ще живемо, Господи, чи це не милість Твоя, Господи, чи це не Твоє милосердя в нашому житті, слава Тобі, Господь. То, що Ти продліваєш дні благоприятні, час, коли ми можемо, Господи, читати вільно Слово Твоє, назідати душі свої і знаходити себе не таковими, чи це не милість Твоя, слава Тобі, Господи, за те, що Ти такий добрий до нас, Господи Ісусе, слава Тобі, Бог мій. Своїми прикладами, Господи, в ситуаціях, які були на сторінках Святого Письма, Ти хотів, щоб ми зрозуміли одного, як би Ти сильно хотів, щоб ми в житті були милосердними, Господь. Щоб оця добрість, Господь Боже, вона показувала нашого Спасителя Тебе, Ісус. Слава Тобі, Господь. Боже, допоможи нам, Господь Боже, в любих життєвих ситуаціях. Ми не знаємо, як пройде наша життєва дорога, Господь. Але поможи завжди, Господь Боже, цю добрість Твою пам'ятати і нести іншим людям, Господь. Бог мій, використай нас для слави Твоєї святої, для ширення Царства Твого на землі, Господь. Нехай прославиться ім'я Твоє добре і милосердне, Господь. А ми будемо дякувати Тебе, Господи, бо є за що дякувати нашого Господа Ісуса, за Твій Голгофський хрест, за Твою добрість в нашому житті, Господи, за наші сім'ї, за нашу країну, Господь Бог мій. І хоч війна, Господь, да ми бачимо Твоє милосердя і в цьому, Господь. Будь прославлений, Авва Отче, як Ти за нас заботився, Господь. Дай оцінити і завжди пам'ятати Твою доброту до нас, великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.